Лише дев'яносто дев'ять гривень за мікс жіночих спідниць від Esmara. дев'яносто дев'ять гривень, двадцять штук у лоті і ціна лоту тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Ну погодьтесь, це дуже солодка ціна. Будуть представлені у нас чотири види. Перша ось така рожева буде, вона буде більш легша. Ось так от вона йде, така трошки як е, е, кльош. І ззаді у нас буде ось така блискавка. Все працює, все добре. Далі будуть у нас вельветові. Таких рожевих у нас буде шість штук в лоті. Ідуть вельветові. Вельветові варіанти будуть вісім штук, мікс. Ось такі бежеві з е, кармашиками, гудзичок і блискавка. І ззаді буде резиночка. Ця буде більш такого прямого крою. І може бути ось така чорна. Їх буде мікс, ну чорна взагалі це прям вау-вау. Я дуже люблю чорне. Подивіться, які гудзички. Розміри у нас від тридцять четвертого до сорок четвертого. Нагадую, що дев'яносто дев'ять гривень, ну це взагалі дуже солодка ціна. І також будуть представлені спіднички з екошкіри. Дуже гарні, такі стильні, дуже такі приємні. І я хочу сказати, що вони утеплені. Подивіться. Тож, тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень за таку класну красу. Негайно звертайтесь до наших менеджерів. Всю інформацію залишаю знизу під відео. І доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже у нас дуже багато крутих новинок, акцій. Пишіть і будемо завжди на зв'язку.